Вітаю наших слухачів! Я Катерина Мазур, провідна бібліотекарка коледжу, і це подкаст «Пісня на два голоси». Будемо говорити про унікальних особистостей української літератури з філологом Ларисою Богуславською, кандидатом філологічних наук, і від себе додам класного фахівця, яка дійсно знається на своєму предметі.
Вітаю! Так, тема нашого подкасту дійсно пов'язана з творчістю митців, ну, які не просто подарували нам неймовірні поезії, а і змогли своєю творчістю дати нам голос любові до рідної землі. Говоримо про художні світи Тараса Шевченка і Ліни Костенко.
Ви знаєте, пані Лариса, коли звучать такі імена, як Тарас Шевченко і Ліна Костенко, то на думку спадають категорії величі та пророцтва. А хотілося б в нашій розмові відійти від нав'язаних шаблонів, особливо щодо Шевченка, як то кажуть про його життя, історія журби, а наблизити Тараса і Ліну до розуміння нашої молоді, показати історію творчого успіху, знайти тонкі ниточки духовної спорідненості цих особистостей.
Ну, ви знаєте, про поетів найкраще говорять слова самих поетів, поетичне слово. І хотілося б процитувати зараз Ліну Костенко. Тарас Гранітний дивиться суворо, а ви гартуйте ваші голоси. Не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох. І Ліна і Тарас – це справді поети для епохи українства, яка сьогодні сходить. І велич цих е, постатей, звичайно, дуже така от потужна і безумовна. З іншого ж боку, штампи, нав'язані нам за часів Радянщини, особливо відносно Шевченка, дуже стійко ввійшли в нашу свідомість. Ну, заканонізований поет, от він відділяється від живого сприйняття. Але ж його вогненне слово будить до життя і будило, ну, кожне нове покоління українців.
Тоді слушно зараз, мабуть, пригадати слова нашого сучасника Івана Драча. «Скиньте Шевченка шапку та отого кожуха, відкрити в нім академіка, ще отчайдуха з уха, ще каторжника роботи, ще нагадайте усім». Йому було перед смертю всього лише сорок сім. То відразу й хочеться звернути увагу на деякі біографічні факти з життя Шевченка, які руйнують радянські стереотипи.
Так, ну і починати тут, звичайно, треба з кожуха. Ну, по-перше, поет не ходив у кожусі Петербургом щодня. Маємо його тогочасні фотопортрети, де перед нами, ну, справжній денді, такий собі вишуканий стильний чоловік у білому костюмі трійці. І ось його вибір для групового портрету смушевої шапки і сільського кожуха – це був продуманий імідж. От той самий очайдух дух, він кидає виклик тогочасній імперськості, яка на дух не переносила нічого українського.
Цікаво, а совіти цим скористалися і зв'язали його цим кожухом, щоб його образ нам представити як селюка пригніченого життя. Ну, таке в мене враження ще зі, зі, зі школи.
Це був, це був дуже зручний такий от образ, в якого втиснули Шевченка, а він же ж він в жоден образ повністю не вкладається.
Да.
Він був, ну, для свого часу просто отим самим інфлюенсером, якщо використати сучасне словечко, тобто отаким от впливовцем на тогочасну інтелектуальну еліту. Він був веселим компанійським молодиком, і його запрошували як до найвідоміших петербурзьких салонів, так і до найзаможніших українських родин.
А на що мені хочеться ще звернути увагу в біографії Кобзаря, якщо ми почали цю тему. А мало хто знає про те, що Шевченко був академіком. Ми знаємо, що після закінчення Петербурзької академії він отримав звання вільного художника. А коли йому виповнилось сорок п'ять років, і він вже повернувся із заслання, він вирішив подати на розгляд Ради Імператорської академії мистецтв прохання, цитую, про призначення його в академіки і здати програму на звання академіка з гравірування на міді. І хотілося зараз відразу зачитати відповідь, яку надала Рада на його запит. На повагу майстерності та пізнань у мистецтвах визнати Тараса Шевченка академіком. До речі, дуже раджу загуглити і подивитися Шевченкові гравюри, особливо нашим студентам-художникам.
Так, от ми почали говорити про Шевченка-художника, і саме з його діяльністю як живописця пов'язаний і карколомний вихід із кріпацтва, коли він, вирвавшись, да, із залежності, потрапляє до, реально до інтелектуальних кіл.
Так, так.
І його визнання, яке він здобуває саме як художник. Блискуча кар'єра відкривалася перед ним, і це не просто слова. В нього була перспектива поїхати до Італії, відрядження. Але, але в серці поета жила Україна. І поїздка з експедицією географічною, яка досліджувала історичні українські пам'ятки тогочасні, от, дала нам просто свідчення свого часу, такі, знаєте, замальовки тогочасної України. Адже Шевченківське око дуже чітко фіксувало і церкви, і звичайні хати. І ми можемо, ну, ви знаєте, як така своєрідна машина часу, скористатися нею і через шевченківську графіку от зазирнути, подивитися, якою була Україна тоді.
Так, згодна з вами. Але ж і його поетичне слово теж, як машина часу, відкриває портали між славною вольницею козацтва, страшною трагедією кріпаччини та потужним образом оновленої землі, де Україна постає як рай.
І це в ті часи, коли саме існування України максимально заперечувалося, як і заперечувалася сама мова, щось таке малоросійське, вірніше, малоукраї... да,
Малоросійська, та, та, Малоросія, Малоросія, та, Малоросія.
Малоросія. Да, Малоросія, Малоросія, тому Малоросія, малоросійське е, наріччя, щось таке, чого не існує. Але от Шевченко, він, знаєте, от в чому він пророк? Бо він бачить Україну майбутнього. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. От ми сьогодні це стверджуємо і як ніколи, мабуть, відчуваємо те, що Шевченко бачив майже двісті років тому назад. Будуть люди. Ми сьогодні кожен день, кожен на своєму місці. Ми це утверджуємо і рухаємося, щоб зруйнувати оцю трьохсотрічну кріпаччину зросійщеного духу, який нависає над нами. І от після нашої перемоги, ну, ми точно оновимо і самих себе, і країну.
Ну, безперечно, Шевченко був пророком, тому що зараз весь світ повернувся обличчям до України, і ми відчуваємо, наскільки зараз Україна в сучасних реаліях в центрі, да, в центрі всієї планети.
В центрі. І, мабуть, в центрі серця кожної людини прогресивної.
Так, прогресивної людини, згодна з вами. І після ваших слів, після цієї такої розмови, хочу процитувати Ліну.
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Так, Україна – це справді ексклюзив. І зараз стверджується, от не просто переписується, а якось наново стверджується не тільки історія нашої землі і нашої держави, але переписується історія всього цивілізованого світу. І от Україна – це оті воїни світла, наші безстрашні воїни і на фронтах, і наші воїни духу, бо кожен, хто хоч трішки долучається до справи українства, він є цим воїном світла, який відкриває для всього цивілізованого світу от це майбутнє, де немає агресії, де немає жаху, немає того, тієї темряви страшнючої, яка зараз повзе на нас і намагається нас захопити. І от ми до Ліни вже так плавно перейшли, тому цитата, цитата вже поетична від Ліни Костенко.
Так, так, <laughs> да.
Історії ж бо пишуть на столі, ми ж пишемо кров'ю на своїй землі. От такі от дуже і трагічні слова, і сильні слова, бо цей літопис, от він, його, він був започаткований Тарасом Григоровичем.
А підхопила його саме Ліна, і вона...
Да, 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 да. І от Тарас, він такий чоловічий голос нашої українськості, а Ліна – жіночий голос українського духу.
Жіночий голос. Так, так. І я вам хочу сказати, що, ну, мені здається, сьогодні кожен українець знає Ліну, читав її поезії, і Ліна завжди у нас асоціювалася з вільним диханням шістдесятників. Сьогодні їй вже дев'яносто два, а її поетичне слово таке ж молоде і палке. І мені здається, ми сьогодні маємо таку щасливу нагоду а, саме бути сучасниками цієї неперевершеної і мудрої жінки. І щось мені таке велить збілити в гнів до сотого коліна. І щось мені таке болить, що це і є, напевно, Україна.
Найважливіше покликання кожного поета – це знайти от як слова любові до своєї землі, так і слова для того, щоб ми могли висловити свій біль. Цей біль в серці кожного українця сьогодні. І от Ліна дає нам можливість дихати через слово, бути живими через це слово, висловлювати себе і бачити майбуття, в яке ми прямуємо. От зараз уже ніхто е, не може просто залишатися осторонь, спостерігати за тими глобальними процесами і фактично катаклізмами, які розгорнулися. І на наших очах е, реалізуються найзаповітніші мрії. Я думаю, що хто-хто, а молодь це відчуває найгостріше. І от саме вони першими відчули, наскільки українське слово сьогодні стало словом сили.
Так я маю купу знайомих, які почали говорити українською. І сьогодні вже не зазорно спілкуватися рідною мовою, яку в радянськ-, в радянські часи намагалися видати мовою нерозвиненого села. А сьогодні, ну, я вважаю, кожен українець а, має за честь говорити українською мовою.
Так, тому що ми згадали радянські часи, і ну, це був просто темна ніч і якийсь такий жах, темрява єгипетська, якщо використати біблійний термін, тому що голодомор, розстріляне відродження, страшенні репресії, це все такими нищівними смертями прокотилося, і за логікою людською від України вже не мало залишитися і місця.
<laughs> Можна і так сказати.
Але е, Україна е, вистояла, і дух її зараз готовий розкритися як ніколи потужно.
Так, нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мова. Так написала Ліна, і мені хочеться продовжити вашу думку і ще одну цитату процитувати. Ми унікальна нація, у нас хліборобів морили голодом. Режисери ставили спектаклі у концтаборах, поетів закопували у вічну мерзлоту. У кого ще є атомний саркофаг? А у нас є. А, до речі, це цитата з суперкласного роману Ліни, який раджу всім почитати, «Записки українського самашедшого». Одне з численних і дуже влучних спостережень авторки звучить також у фразі «У нас же так, якщо говориш українською, то вже націоналіст». Але ж сьогодні нам росіяни і закидають, що воюють з бандеровцями, тобто з нашою мовою і культурою, хочуть повернути нас у духовні кайдани.
Так, ці страшні духовні кайдани, де завжди накидалася Україні ця роль вторинності, несамостійності, якоїсь недолугості. І от за, за, зараз ці кайдани потужно ламаються. І кожен прямо як з вічної мерзлоти виходить у життя. І особливою такою силою, мабуть, кожне слово українське наповнюється, бо мова відкриває кордони серця. Ми сьогодні говоримо про цих наших двох надзвичайних особистостей українського світу, про Ліну і Тараса. Так от вони прочитуються, от їхня творчість справді прочитується як пісня на два голоси, які, ну, можуть здатні пробудити і зробити живою кожну душу, кожна українська.
І крізь епохи вони дійсно звучать, і, я думаю, і будуть звучати для кожного нового покоління українців.
Ми сьогодні не ставили собі за мету в нашому подкасті дати якийсь аналіз чи огляд, ну, для таких знаних персоналій. Але скоріше це було запрошення до зустрічі, бо кожна зустріч з їхнім поетичним словом – це таке от вогненне пробудження внутрішнє і відкриття нових світів.
Так, і це ще таке культурне задоволення, мені здається, перечитувати Шевченка і Ліну. І на завершення Шевченкові думи у виконанні сучасних українських співаків Артема Пивоварова і Надії Дорофеєвої.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, яке я з вами.